They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give
Ось де я залазила. Куча дошок, комен. Це якийсь утеплювач в рулонах, два рулони. Поличка. Тут
Прикольно.
інструменти, молоток, якась пилка.
Я не знаю.
Це що? О, таке важкенне.
Ну, може, дивись, яка кепа. Ага.
Щось цікаве. Це, я так розумію, рубіроїд.
Це якої професії?
Це зварювальник, да.
Сварщики? Чи що це таке?
Зварювальники такі кепки носили.
Це я тут знайшов потайну оцю. Я тут зніму, да.
А, да? Тут теж якісь терочки, пасочки, всяке добро. Тут. Що тут?
О,
Блін, якісь носки, папа, ну що ти?
ні, ну колишній диви, яка класна.
А, рукавиці.
Хто пам'ятає такі?
Рукавиці? Рукавиці гарні. Да.
Точно зварювальника.
Да.
А це що? Хто знає?
О, а що це за прийомник? Хе! Що це таке? Я не знаю.
Ні, це, мабуть, якийсь чи стабілізатор, чи випрямитель.
Що це? Що це за такий агрегат?
В общем, якесь електрочудо.
Якийсь девайс. Гаджет. Чи що це? Ой.
А, 220 на крону. На 9 вольт. Це блок питання.
Ага.
Дивіться, як далеко пішов прогрес. Які зараз блоки питання, які були колись.
<laughs> Нормально. Так, а це що?
О, викрутка.
Таке. Викрутка гарна. А тут у нас. Оу.
Luxury.
Luxury, да. Якісь речі. Речі, речі. Не знаю, може, це якісь матраси з подушками. Напевне, бо тут ще. О, а це якийсь надувний круг, да, для плавання, чи матрасик, щось таке. Спробуємо, надуємо. Тут Якісь знов речі висять.
О, тут замочек.
І ще одна така кроватка є. До неї я не знаю, доберусь я чи ні. Бо я ж боюсь висоти туди йти. Там ще вон крісло стоїть.
Денчик, можна десь поставити, врізати замок.
Ще якісь речі знову. Вон ще одне крісло. О, нормальджан.
Так включаємо, приключаємо.
Так таке нормально. Можна буде виносити на вуличку і сидіти, якщо що. О, там видно вже нашу першу кімнату.
Это на магнитике работает.
Ну так. А ну давай, тітушка Інна все-таки залізе. О, там якась бутилочка, дивися. А ну-ка. А, вона пуста. Єсінтуки 4. Пуста. Нема єсінтуков. Тут павутиння, все як треба. А ну цікаво мені підняти цю. Ой, страх, страх, страх. О, це такий тапчан. Тапчан, да?
Помнишь?
Чи як воно в Радянському Союзі називалося? Мені здається, що моя мама з бабусею називали це тапчанчиком. Так, а тут що? О, яка тут капелюх шляпа. Шопен. А це що? А, воно трошечки вже все куку. Тут щось лежить. А, то прим'яли. Ну, якісь там речі. Я думаю, що це чисто якісь подушки. Ой.
Компенсировано.
Ну, що вам сказати? Це прикольно.
Ти бачив, які два крісла?
Прикольно. А там, вон, бачите, два навіси. Я так розумію, що це двері, які в нас там на тій віранді є на стелі двері. А я думала, що це, ну, чисто як їх просто прибили, вони не функціональні. А мабуть, якраз ось ці двері — це вихід на віранду. Ну так, типу, можна, якщо що, <laughs> евакуаційний вихід або запасний вхід, що можна...
Ого. Рибацькі, кстати, ще эти.
О, нормальні чоботи.
Як вони? Заброди, заброди.
Заброди? Не знаю такого слова, я не рибачка.
Ну, можна, до речі, вирахувати, якого зросту була людина, яка тут жила.
О, о, а два?
Да, заброди.
Пара?
Два, да.
Ну ти що? Супер. Фух.
Ну, ще один.
І ще один.
Який розмір?
Прикольно.
Якийсь дуже маленький.
Який розмір?
А?
Ну, вже воздух не сирості.
Ну, загалом
Тоді сирості не буде зовсім.
Ну, я тут бачу ліжко і маленький якийсь, ну,
така картина. Вже не така лякаюча, як перші
Да, тумбочка,
все, да,
дні,
все.
все.
тому що в перші дні я взагалі була
Дві розеточки, лампочка з головою.
Все. Можна комодик якийсь там добрий поставити там і все.
кожну мить здивована. Це щоб не матюком сказати.
І все. Ну, чим менше буде, тим буде краще. Але питання буде, як це зберігати.
Будемо думати, що ми тут будемо робити.
Ну, багато чого буде.
Ось цим всім добром.
Ну що,
Ну, якось так.
палити, палити, все палити.
Якось так. А дощ іде і не дає нам працювати.
Ну, бачиш, шифер непогано зберігся, да?
Та, ні, круто.
Дивись.
Він даже.
А, бачу, от.
Так. Тут що в нас? Якась тумбочка, да? Я вже її бачила. Ага, ні, не годяща. О, а це що таке? Якась кнопка. А, я знаю, що це. Це електрична зажигалка. В мене така була, да, тррр, щоб зажигати газову плитку.
Трррр, трррр. Да, згадав.
Я чисто, в мене такий прям флешбек в дитинство.
Короче, Ден, пошли носить ті доски.
Кнопка. А це щось таке?
О, вони тут стали виходять, смотри.
Щось чіпляти, да? Щось кріпити таке прям вообще. Хоча! О, як стоїть. Балки. Кріпити балки. Мені Деня підказує. Деня розумний, він знає. А тут що ми не заглядали, що там є? А? Є щось? О, формочка для кексів. Прикольно. Хороша, до речі. До речі, кровать ця, о, на пружинах. Це, мабуть, такі, як зараз сучасні матраси по типу Бонель. Прикольно, прикольно. Що там ще? Якісь кришки, да? Ой, люди, люди. Їх мільярди. А цей шкафчик вже дослідили? А, ну да. Оп. Це ж тут лежали ті конденсатори чи що. До речі, оцей шкафчик взагалі в гарному стані. Ми його викидати не будемо. Він нам знадобиться. На магнітах прикольно. Ой, господи боже мой. Ну все. Пішла я вниз. Брія Анатолівна чатує на мене. Полізла. Ні, не полізла. Я маю зазначити, що тут дуже велика кількість дошок. І вони всі в гарному стані. Це дуже-дуже тішить. Тому що треба буде ще вирішувати питання з цим дахом. Дощик пішов, і ось, бачите, водичка тече, дах треба буде міняти. То нам ці дошки на обрешотку підуть аж бігом на ура.
Да. Ой, а там он зелений, це щось таке. Це якийсь тапчан софа ще один. Угу, прикольно. Добре, полізла. Того, що вже треба допомагати хлопцям. Дощик закінчується. Ну, наші ями. От якась я взагалі несерйозна жінка. Вже стільки разів попрощалася і все ніяк не можу. Блін, яка крута ця драбина. Це вообще, я вон злізла сама, ой, не вбилася. Подивіться. Це такий алюміній, вон яка сварка. Вона складається. Дуже крута драбина. Така мощна, мощна. Клас. Хочу показати, як в нас тепер на горі. Ці рештки скловати дуже-дуже-дуже небезпечні. Вони застряють в тіло, ну, я не знаю, це якась така скловата, що, ну, от радянських часів. В той час вміли робити. Ще це накриті дві, це два ліжка. Дальнє ліжко, воно розвалене, воно нікуди не годиться, а ближній, цей такий тапчанчик, ну, плюс-мінус нормальний. Не знаю, може десь на вулиці його поставимо, накривати будемо від дощів, і на ньому можна ще сидіти. Тут он видно перший поверх. І ось ще два мотки цієї скловати. А, і далі, он ще є. Господи, скільки її тут? Тут ще якісь рештки. Як сміється мій чоловік, для цієї скловати потрібно викликати ліквідаторів, тому що вона лежить з часів Чорнобильської катастрофи.